Привіт, привіт, любі, дорогенькі діви! Це ваш таропрогноз на серпень дві тисячі двадцять четвертого року. І так, давайте запитаємо карти, які енергії пануватимуть у вас в серпні місяці. Задавайте свої запитання, і ви обов'язково отримаєте відповіді. І також хочу попросити вас, щоб підписуйтеся на мій YouTube канал, ставте лайки, щоб не загубити його на просторах YouTube. І також ви можете підписатися на мій Instagram. Посилання на мій Instagram є внизу під цим відео. Там в Інстаграмі більше живого спілкування зі мною, ви можете задавати свої запитання, отримувати відповіді, замовляти індивідуальні таро-розклади, більше про мене, про моє життя і більше живого спілкування. Приєднуйтесь до нашого дружнього товариства, дружнього і світлого товариства. Так, дорогесенькі діви, перша колода і перша карта для вас. Карта Мир. Карта Мир – це про збір урожаю. Щось уже дасть свої плоди. Ви вже зберете урожай, щедрий урожай. Щось і відійде, і прийде до вас. Можливо, якісь ситуації вам треба відпустити. Щось уже віджило, щось вже треба, щось буде завершуватися і від вас відходити. Це може бути якісь і ситуації, і люди, які, можливо, будуть відходити. І буде вам непросто це все відпустити. Але прийде і щось нове в ваше життя, тому що карта Мир – це така циклічна карта, циклічна енергія, яка щось і завершує, і починає. Щось буде у вас завершуватися в серпні і щось починатися. Щось буде завершуватися, вам буде не так легко його все відпустити і зрозуміти, але як це тільки завершиться, зберете урожай і будете готуватися до чогось нового. Якась нова енергія прийде у ваше життя. У вигляді людини, у вигляді якоїсь, можливо, нової роботи. Щось нове прийде у ваше життя після того, як ви відпустите те, що вже вам не служить. Так, цікавої такої енергії, діви, у вас почався серпень. <laughs> Дуже потужна і така кармічна карта. Щось таке кармічне буде відбуватися у вас в серпні, і то так, як на початку серпня. Так, наступна карта. Карта справедливості. Це і про судові процеси. Можливо, якщо це ваша тема, у вас зараз ідуть якісь судові процеси, може бути вирок суду. Також, може, ви будете звертатися до адвокатів, нотаріусів, в суд, щось вам треба буде, якісь довідки, щось збирати. Це така карта документів, коли ви збираєте якісь потрібні вам документи і ви звертаєтеся в такі вищестоящі, такі державні структури.
Щось вам треба зібрати, не все ще зібрали, не всі ще документи. Вам скажуть, а ну давайте ще раз, ще раз, а ще дайте то, ще принесіть то. Можливо, будуть такі ситуації, що вам треба буде ще побігати по державних структурах. Паж – це інформація. Паж мечів – це про інформацію, про щось нове. Вам треба буде зібрати багато інформації, вам, у вас буде великий потік інформації, треба буде багато інформації обробляти, збирати це і все, що ми говоримо, все, що ми чуємо, якісь документи. Це і таке а, щось нове, постійно будуть якісь нові завдання. Тому що пажі – це щось таке невеличке. І це також про навчання. Можливо, ви підете кудись вчитися, або ваші діти, бо пажі – це також і про наші діти, навчання наших дітей. Вам треба буде, можливо, займатися дітьми, їхнім навчанням, якимись курсами, і десь треба ще дитину туди записати, туди. Будете багато мати справ із збору інформації по дітях, по школі, по таких навчальних процесах. Так, наступна карта. Сонце. Сонце, дивіться, сонце – це дуже чудова карта. Що може бути краще за сонце? І, і тут серце, серце ваше битиметься. Можливо, така людина з сонячною енергією прийде до ваше життя. А, чудова. Або ви засяєте, як сонце, зігрієте своїм теплом інших людей, свою родину. Це також про, про вагітність, коли, або про народження дитини, скоріше за все. Про народження дитини, можливо, в вашій сім'ї, у вашій родині народиться нова дитина, прийде нова людина, така як сонечко. <laughs> Та дуже-дуже хороша карта здійснення мрії, коли збувається, ви сяєте як сонце, це ви задоволені. Все, що ви робили, і сонце – це великий успіх. Ви досягнете своєї цілі. Все, що ви задумали, до чого йшли, і ви прийдете до цього. І а, карта сонце – це про успіх, коли ви будете задоволені результатом, сяятимете як сонечко. Так, беремо ще одну колоду. Дивимося, що далі. Вісімка. Вісімка пентаклів – це нагорода за вашу працю. Це коли ви працювали і ви винагороджені. Якщо ви шукали роботу, чи ви на роботі робили якийсь проект, мали якусь презентацію, ви отримаєте бонуси, ви отримаєте винагороду. Ви самі себе похвалите. Можливо, ви щось робили, отак, ви пішли в спортзал, досягнули якихось для себе навіть результатів. Не тільки, що вас хтось похвалить і вам хтось ще дасть якісь такі бонуси і розуміння того, що ви молодець, а коли ви самі Задоволені будете собою. Коли так, я це змогла, я це зробив, чи я це зробила, ви, можливо, поміняєте дієту, станете займатися якимись процедурами, бігати, чи займатися йогою, чи займатися якимось видом спорту, щось привнесете в своє життя таке, що це буде вам, вам, і ви будете це робити, і буде вам давати багато задоволення. Такий довготривалий дофамін, коли ми отримуємо цей дофамін довготривалий від проробленої роботи. Це найсильніший гормон щастя. Дофамін – це гормон щастя, але є гормон щастя короткотривалий, це коли ми з'їли, наприклад, шоколадку, отримали дозу дофаміну, дуже коротко і швидко це пройшло, а коли ми отримуємо довготривалий дофамін, це за пророблену нашу працю, коли нам здавалося це неможливим, але ми це зробили, і це дає дуже велике і потужне, і надовго, і довготривале задоволення. Власне, оцей довготривалий дофамін. Так, наступна карта. Цікава у вас енергетика, <laughs> дорогенькі діви, в серпні буде дуже цікаво. І такі е, от кармічні і потужні карти. Сонце – це карта двора, е, справедливість і суд, мир – це все дуже потужні такі. І знов сонце. А, діви, знову сонце. Ну точно, радість і якась людина йде в ваше життя. Якщо це ваша тема, дивіться, дорогесенькі, ви можете зустріти свою половинку, зустрінете кохання, вас замітять, вас виберуть, вас запросять. <laughs> Подивіться, як запрошують і як радісно зустрічають людину. Людина, як сонце, прийде у ваше життя. Це і народження дитини, народження нового життя, ну, можливо, і бізнес ваш. Якщо в бізнесі, це процвітання бізнесу, все піде а, дуже м, таке досягнення цілі, коли ви дуже-дуже будете задоволені. Що може бути краще за сонце? Сонце сяє, сонце високо. Так і ви будете, ви будете щасливі, ви будете радісні, ви будете наповнені, здійсниться ваша мрія. Все, що ви зараз подумаєте про свою ситуацію, і це все буде у вас а, досягнуте успішно. Два рази сонце. А, вау, діви, це чудова енергія. Енергія радості, щастя, здійснення мрії, здійснення бажань. Король. Король чаш. Ну, і тут людина така емоційна, дуже романтична. Дуже романтична людина, як сонце сяє. Будете ви мати таку комунікацію з такою людиною, радісною людиною, яка живе таким більш душею живе, дуже душевна, людина, яка вміє вислухати, яка вміє і дати пораду слушну, і змовчати, коли треба змовчати. А, чудово, чудово, так, дивимося далі. Зірка. Карта зірки. Ви будете як зірка, ви і сонце — це також зірка, і тут зірка, і зірка. А, сонце як зірка, а отут зірка іде як віра в себе. Ви повірите в себе. А, от після отих таких подій вас, вам, ви працювали і вам вдасться, вірили ви в себе, не вірили, але ви досягнете а, своєї мети і ви повірите в себе. Зірка — це як така, як м, світло, на яке ви йдете. А світло — це віра, коли ви в що ви вірите, це і приходить до вас в життя. По вірі вашій дано буде. Вірте в цю світлу свою мрію, ідіть до неї, вірте в себе. Карта зірка – це а віра в себе і віра в свою е, мрію. І коли ви йдете до цієї цілі, зірка вона далеко, і треба до неї пройти цей шлях. І якщо ви йдете в довірі, в повній довірі, особливо в себе ви вірите, вірите в свої сили, все у вас вдається. Це може бути також карта зірка про те, що ви підете на концерт якоїсь зірки. <laughs> Сходите з усіма і отримаєте дуже велике максимальне задоволення від виступу якоїсь зірки. Так, беремо ще одну колоду карт, вже останню, і дивимося, що ще карти вам розкажуть. Такі цікаві, такі ж у вас просто розкішні, розкішні карти. Така потужна, чудова енергія. Карта майстерності, карта, коли е, ви отримуєте уже за свої, е, за свою роботу, ви вже отримуєте дохід, є плоди. Ще трошки треба почекати, ви от щось вклалися, щось зробили, і от-от уже буде плід. Це дохід, а, який от-от фінансовий приріст. Це карта росту, коли ви ростете, не тільки ви чекаєте на дохід, але це і карта росту. Ви ростете, ви масштабуєтеся. Це карта росту. Чудова карта також, коли ви йдете в масштабність, масштабуєтеся і вкладаєте ще і ще і ще. Карта росту і також карта цінностей, коли ви ростете в своїх цінностях, коли ви розумієте свої цінності, ви розумієте, що ви цінніші, чим ви думали. Ви можете підняти ціни на свої послуги. Це також про цінності і віру в себе, наскільки ви себе самі оцінити можете. Не так, як вас оцінюють, а ви в першу чергу маєте себе оцінити, наскільки ви в себе вкладалися, як ви розвивалися і скільки можуть коштувати ваші послуги. Ви все це переоціните. Отака прийде переоцінка вашої власної цінності, вашого цінника. Так.
Далі. Радість, ви будете святкувати. <laughs> Карта росту, карта свята. У вас є команда, у вас є друзі, і втрьох ви будете щось святкувати. Можливо, день народження, можливо, просто зустрінетеся, щоб посвяткувати своє життя. Святкуйте своє життя щодня, кожний день смакуйте. Смакуйте емоції, смакуйте кожен день, проживайте день наповну, радійте кожному дню. Це карта радості, карта свята. Радійте, тому що життя, як а, життя, воно взагалі для радості. Е, ловіть кожну хвилину вашої радості і примножуйте її, і діліться нею, щоб було більше світла, і щоб було більше радості в житті вашому і в житті вашого оточення. Творіть це коло любові. Туз Пентаклі, який у вас чудовий розклад. Діви, у вас найкращий розклад, чудовий. Подивіться, Всесвіт приготував вам подарунок на долонях. Всесвіт дає вам подарунок, грошовий подарунок, якась можливість прийде у ваше життя, щось ще відкриється для вас. Ще якісь двері можливостей вам відкриваються. Ще Всесвіт вам приготував якийсь мегабонус. Вам а, саме головне його не пропустити, а впустити його в своє життя, відстежити і відкрити двері. Тому що йде велика можливість в ваше життя. Так, є тут чуть-чуть перешкоди, треба щось буде подолати, але Всесвіт вам відкриває можливості. Подивіться, як Всесвіт протягує вам повні руки можливостей. А, чудово! Класно. Ще одну карту з цієї колоди. Щось висвітлиться в вашому житті. Це карта відлюдника, карта, коли вам захочеться а ще раз все обдумати, ще раз все, і щось висвітлиться, ви щось побачите. Але перед тим вам захочеться побути наодинці, заспокоїтися, все продумати, все... Карта також і відпустки, знаєте, коли людина йде у відпустку, можливо, просто їде за місто і там відпочиває на природі, наповнюється, збагачується, заземляється, з'єднується з природою, і в неї народжуються якісь нові ідеї, їй приходять якісь нові ідеї, висвітлюється щось в житті. Можливо, щось було скрите дотепер від вас, і зараз воно вийде, вийде назовні, і ви це все побачите. Щось, а тому що тут як ліхтарик, який висвітлює щось нове у вашому житті, яке дотепер було скрите від вас.
Чудова карта, і дивіться, дивіться, діви, на дні колоди знову сонце, уже третє сонце у вас. <laughs> Ну, це ще і про сонячну погоду. Коли так багато сонця в розкладі, це ще і про те, що ви будете в тому місці, де буде багато сонця і де буде тепло-тепло вам не тільки зовні, але і на душі вашій буде тепло і затишно. Люблю, обнімаю вас, дорогенькі діви, і на все добре. До нових зустрічей!